Декана факультету, факультету, казав, забув слово, кібернетики. Будь ласка. Будь ласка, може, сюди краще буде. Я не... Можна і там, можна там. Дивіться.
Шановні студенти, радий вас вітати. І е, сьогодні, я сподіваюся, буде, відбудеться захід, який цікавий для обох сторін. Сьогодні от присутня чимала значна делегація з Міжнародного економіко-гуманітарного університету і присвячена факультету кібернетики. Чому саме факультету кібернетики? А так склалося, що голова вашої циклової комісії Юрій Адамович тісно співпрацює з факультетом кібернетики, співпрацюють інші викладачі і готовляться спільні наукові посібники, монографії, статті в наукових журналах за участі ваших викладачів. Але сьогодні співпраця має вийти за межі таких рамок, за межі співробітництва лише між викладачами, лише між керівництвами навчальних закладів. Ми хочемо познайомити вас ближче із нашим факультетом кібернетики. Річ у тім, що важко сказати, яку галузь може не зв'язувати, не пов'язувати з кібернетикою. І економіка і фінанси – це дуже важливі галузі, які дуже тісно переплітаються з кібернетичними дослідженнями, впровадженнями, застосуваннями. Напевно, ви знаєте, що першими почали використовувати інформаційні системи і технології – це банки. Вони дуже давно впроваджували різні е, способи зв'язку, різні технології для розрахунків. Зараз можна, не піднімаючись з дивана, е, за, придбати товар в електронних магазинах через відповідні сайти і розрахуватися карточками банку. Тобто ця система в Україні досить серйозно працює. А враховуючи те, що буквально е, зараз розпочали впровадження три джі зв'язку, ці можливості багатократно зростають і вони, ясно, що дуже швидко приведуть до підвищення продуктивності праці. Це є надзвичайно цікаво. Але я хочу сказати з точки зору тих, хто має бажання в нас навчатися. До цього часу до нас поступали випускники інших економічних спеціальностей, фінансової, які вже отримували диплом спеціаліста або магістра і починали у нас вчитися з третього курсу, щоб отримати ще додаткову кібернетичну спеціальність. Але, можливо, не варто повторювати такий шлях, можна відразу от після коледжу поступити на наш факультет. А за кібернетику із економікою і фінансами об'єднує, наприклад, спеціальність економічна кібернетика. Але це спеціальність зі сторони економістів до кібернетиків, тобто це пропозиція економістів. З точки зору е, кібернетиків, то є така спеціальність соціальної інформації, така це зворотній рух і цікавий рух, це включення в плани по кібернетиці дисциплін, які стосуються економіки і фінансів. Я думаю, що багатьох зацікавить. Але оскільки вузи мають право розробляти навчальні плани, то ми можемо з вами підкоректувати так плани, щоб вони були цікаві. І я таки сподіваюся, що, можливо, хтось із вас зацікавиться і піде на наш факультет. Враховуючи те, що навіть у кризисний час а, програмісти, хороші програмісти не втрачають зарплати. Можливо, це одна із саме найбільш високооплачуваних професій як в Україні, так і за кордоном. Тобто європейські зарплати можна вже отримувати сьогодні і тепер в Україні. І е, буквально, ви, якщо ви стаєте хорошим програмістом, то за два-три роки ви можете заробити собі на квартиру трьохкімнатну і не мати проблем. Тобто для вас така проблема, як житло, перестане існувати разом із іншими. Частина випускників влаштовується гарно і за кордоном, випускників нашого факультету. Так що такі можливості є. На нашому факультеті працює три кафедри, із них дві очолюють професори, доктори наук, великі відомі вчені. І, зокрема, у нас працює кафедра математичного моделювання, очолювана професором Джунем Йосипом Володимировичем, якого засоби моделювання застосовуються якраз до аналізу фінансових і економічних явищ. Він є спеціалістом в області статистики, а статистика, як відомо, багато до чого застосовується. А в поєднанні з кібернетикою це ще дає більш нову і цікаву якість. І сьогодні ми маємо презентувати е, три курси. Вони будуть дуже короткі, але, напевно, цікаві. Просто показати, а що можна почерпнути на факультеті кібернетики, тому що початкове враження може бути обманливим. Ну, наприклад, значить, необхідність певних знань з математики може бути переоцінена, тому що це зовсім інша галузь.